Переходимо до детального вивчення німецьких складних речень. Це відео присвятимо деяким з підрядних сполучників. Минулого разу ми говорили про те, що у підрядних реченнях дієслово, яке мало б стояти на другому місці, треба перемістити на останнє місце. Ось із таким порядком слів і будемо сьогодні працювати. Не забувай подякувати за корисну інформацію лайком, підпискою на канал і коментарем. А хто хоче вплинути на те, щоб відео на цьому каналі публікувалися частіше, може підтримати нас підпискою на Патреоні. Підписники там отримують доступ до корисних матеріалів до кожного уроку, а також зворотній зв'язок від мене. Отже, знайомимося з першим підрядним сполучником dass. Що? Пишемо з двома літерами S, адже це вже не той das, який ми знаємо як артикль. Поєднаємо два речення цим сполучником. Він каже, у нього болить голова. Er sagt, er hat Kopfschmerzen. В принципі, можна обійтися і без сполучника, але краще, звісно, зі сполучником. Якщо ми хочемо додати сюди «що», то треба не забути змінити порядок слів, перемістити hat на останнє місце. Er sagt, dass er Kopfschmerzen hat. Він каже, що у нього болить голова. Er sagt – це в нас головне речення Hauptsatz. Воно не містить сполучника, тому на порядок слів у ньому dass не впливає. А от друга частина речення є підрядною Nebensatz, бо у ній є підрядний сполучник. Ця частина не може існувати самостійно, без головного речення. Ось тут, саме в Nebensatz, порядок слів зміниться. Головне пам'ятати одне єдине правило. Ми просто з другого місця дієслово перемістили на останнє. Ми не змінюємо його форму, ми не чіпаємо інші слова і дієслова. Ми просто переміщуємо відмінюване дієслово з другого місця на останнє. Інший приклад. Вона мені розповіла, що її тато працював пожежником. Sie hat mir erzählt, dass. У простому реченні було б Ihr Vater hat als Feuerwehrmann gearbeitet. Але оскільки це у нас речення підрядне, то переміщуємо hat на останнє місце і більше нічого не чіпаємо. Sie hat mir erzählt, dass ihr Vater als Feuerwehrmann gearbeitet hat.
Він не знає, що ми будемо грати на подвір'ї у футбол. Er weiß nicht, dass wir Fußball im Hof spielen werden. Werden стоїть на останньому місці, а не на другому. Більше нічого не змінюємо. Спробуй самостійно побудувати підрядні речення зі сполучником dass. Пам'ятай, що після підрядного сполучника відразу ставимо підмет, потім все інше, а присудок на останнє місце. Приклад. Es ärgert mich, dass du hast wieder dein neues Buch verloren. Все, що ми повинні зробити, це перемістити hast на останнє місце. Тому Es ärgert mich, dass du wieder dein neues Buch verloren hast. Мене злить, що ти знову загубив свою нову книгу. Нагадаю, що більше вправ ти знайдеш на моєму Патреоні. Посилання шукай в описі до відео. З ними ти будеш вчитися говорити німецькою, сприймати мову на слух та якісно пропрацьовувати кожну тему. У тебе не буде шансу не побачити свій прогрес у німецькій мові, якщо виконуватимеш усе за інструкцією. Повертаємося до нашої теми. Покажу ще такий приклад. Я чув, що він запрошує її на чай. Він запрошує її на чай буде так. Er lädt sie zum Tee ein. Префікс ein відокремиться і опиниться в кінці. Але якщо ми додамо сполучник dass, то на останньому місці опиниться дієслово lädt. І тому дієслово зі своїм префіксом знову з'єднаються. Тобто ми робимо те ж саме, що завжди, просто дієслово відлітає в кінець. Але воно зі своїм префіксом пишеться тепер разом. Ich habe gehört, dass er sie zum Tee einlädt. Я знаю, що вона не дуже охоче прибирає. Ich weiß, dass sie nicht sehr gerne aufräumt. Ми вирішили, що ми скоро переїжджаємо. Wir haben beschlossen, dass wir bald umziehen. Я бачив, що її потяг прибув вчасно. Ich habe gesehen, dass ihr Zug pünktlich ankam.
Рухаємося далі. Пам'ятай, що після всіх сполучників, про які ми сьогодні говоримо, порядок слів буде абсолютно однаковим. Роль сполучників також можуть грати запитальні слова. Наприклад, Was hast du heute gemacht? Це просто запитальне речення, що ти сьогодні робив. Але якщо ми додамо сюди Hauptsatz, то was вже буде виконувати роль підрядного сполучника, і порядок слів нам доведеться змінити. Дієслово з другого місця переміщаємо на останнє місце. Ich möchte wissen, was du heute gemacht hast. Я хочу знати, що ти сьогодні робив. Ich möchte wissen – це головне речення, Hauptsatz. Was du heute gemacht hast – це підрядне речення, Nebensatz. Так само буде з усіма запитальними словами. Вони усі можуть стати сполучниками, якщо додати Hauptsatz. Порядок слів після підрядних сполучників, як ми вивчали минулого разу, однаковий. Відмінюване дієслово з другого місця відлітає на останнє місце. Більше нічого не чіпаємо. Wohin fliegst du morgen? Куди ти завтра летиш? Ich möchte fragen, wohin du morgen fliegst. Я хочу запитати, куди ти завтра летиш. Wen hast du eingeladen? Кого ти запросив? Kannst du sagen, wen du eingeladen hast? Ти можеш сказати, кого ти запросив? Wie geht es deiner Schwester? Як справи у твоєї сестри? Es interessiert mich, wie es deiner Schwester geht. Мене цікавить, як справи у твоєї сестри. І окремо зупинимося на порівнянні dass і was. Was теж може бути сполучником, як і усі запитальні слова, і перекладатися воно буде як «що», так само, як і dass. Він каже, що його батьки живуть в Австрії. Він розповів, що йому подарували на день народження. Бачиш різницю між цими «що»? Це різні «що». У першому випадку ми взагалі можемо цей «що» прибрати, і сенс речення не зміниться. Він каже, його батьки живуть в Австрії. Тому тут нам потрібен dass. Er sagt, dass seine Eltern in Österreich wohnen.
У другому випадку прибрати цей «що» не вийде. Акцент йде саме на слово «що», тобто воно означає «що саме». Ось тут нам потрібен was. Er hat erzählt, was man ihm zum Geburtstag geschenkt hat. Він розповів, що саме йому подарували на день народження. Якщо будеш плутатися, додавай слово «саме» для перевірки. Якщо воно підходить, тоді точно ставимо was. Потренуємося. Ich weiß noch nicht, er essen darf. Я ще не знаю, що йому можна їсти. Was чи das ми поставимо замість крапочок. Я ще не знаю, що саме йому можна їсти. Це контрольне слово допомагає нам зрозуміти, що саме was потрібно поставити сюди. Ich weiß noch nicht, was er essen darf. В теорії ми могли би просто виокремити запитальне речення. Що йому не можна їсти? Was darf er nicht essen? Das запитальним словом не буває, тому це ще один спосіб перевірити – das чи was. Es ist traurig, wir keine Zeit für unsere Freunde haben. Це сумно, що у нас немає часу на наших друзів. Das чи was? Сумно, що саме у нас немає часу на наших друзів. Підходить сюди слово «саме»? Ні, воно не має сенсу у цьому реченні, тому was не підходить. Та й запитальне речення утворити б не вийшло. Що у нас немає часу на наших друзів? Тому Es ist traurig, dass wir keine Zeit für unsere Freunde haben. Спробуй самостійно визначити, який сполучник потрібно поставити у речення – das чи was. Рухаємося далі. Останній сполучник на сьогодні – це ob. Перекласти ми його можемо як «чи». Але зверни увагу, який саме «чи». Я хотіла тебе запитати, чи йдеш ти сьогодні в басейн. Ich wollte dich fragen, ob du heute ins Schwimmbad gehst. Він не знає, чи матиме він завтра вільний час. Er weiß nicht, ob er morgen Freizeit hat. Ти можеш мені сказати, чи є тут швидке інтернет-з'єднання?
Kannst du mir sagen, ob es hier eine schnelle Internetverbindung gibt? Як бачиш, порядок слів після ob буде такий, як після усіх наших попередніх підрядних сполучників. Дієслово з другого місця відлітає на останнє. Всі сполучники, про які ми говоримо у цьому відео, ти можеш знайти у першому стовпчику тієї таблиці, яку я показувала у минулому відео. Тому порядок слів у них однаковий. Відразу після сполучника ставимо підмет, а дієслово у кінець. Покажу кілька речень з цим сполучником. Твоє завдання – перекласти їх. Фінальна вправа. Побудуй речення, не забувай про порядок слів. І наостанок для тих, хто додивився до цього моменту, суперкорисне тренування. Будемо перекладати речення і розбиратися з деякими проблемними аспектами. Він вирішив, що йому потрібна нова машина. Спочатку перекладаємо обидва речення окремо, без сполучника, зі звичайним порядком слів. Для тих, кому важко даються складні речення, дуже корисно робити для початку саме так. Er beschloss, er braucht ein neues Auto. Коли ми додамо сполучник dass, дієслово braucht опиниться на останньому місці. Більше нічого не змінюємо. Er beschloss, dass er ein neues Auto braucht. Я не знаю, хто зможе нам допомогти. Ich weiß nicht, wer kann uns helfen. Роль сполучника тут виконуватиме запитальне слово wer. Ми говорили, що після сполучника відразу потрібно ставити підмет. Але що у нас буде підметом у підрядному реченні? Зможе допомогти хто? Wer. Отже, сам wer і буде підметом. Дієслово kann, звісно, опиниться в кінці. Виходить, ich weiß nicht, wer uns helfen kann. Я не знаю, чи планує він поїхати в Латвію. Ich weiß nicht, er hat vor, nach Lettland zu fahren. Речення, яке буде у нас підрядним, містить zu перед інфінітивом. Тому ми його ділимо умовно на дві зони і розділяємо їх комою.
Детально це пояснювала в уроці номер 34. Все, що стосується першого дієслова, стоїть до коми, в тому числі і префікс першого дієслова vor. А після коми ставимо лише те, що стосується дієслова fahren. Отже, фактично перша зона речення закінчується комою. Відповідно, коли ми додамо сполучник ob, де опиниться дієслово hat? Воно повинне опинитися в кінці, але в кінці саме своєї зони, перед комою. Адже після коми вже починається зона другого дієслова. Тому hat ми ставимо в кінець першої зони, і цей hat поєднається зі своїм префіксом vor, адже тут ми маємо справу не просто з дієсловом haben, а з vorhaben – планувати. Ich weiß nicht, ob er vorhat, nach Lettland zu fahren. Я думаю, що вони забули купити квитки. Ich denke, sie haben vergessen, Tickets zu kaufen. Ich denke, dass sie vergessen haben, Tickets zu kaufen. Аналогічно. Через те, що тут є zu з інфінітивом, дієслово haben опинилося не в кінці всього речення загалом, а тільки в кінці першої зони речення, яка закінчується комою. Він мене запитував, чому я сподіваюся скласти іспит без підготовки. Er hat mich gefragt, warum hoffe ich, meine Prüfung ohne Vorbereitung zu bestehen. Er hat mich gefragt, warum ich hoffe, meine Prüfung ohne Vorbereitung zu bestehen. Тут все так само. Дієслово опинилося не в кінці всього речення, а в кінці першої частини речення. Розкажи мені, з ким ти ходив у кіно. Erzähle mir, mit wem bist du ins Kino gegangen? Erzähle mir, mit wem du ins Kino gegangen bist. Мою маму злить, що я рідко поливаю квіти. Es ärgert meine Mutter, ich gieße selten Blumen. Es ärgert meine Mutter, dass ich selten Blumen gieße. Тренуйся побільше і не матимеш проблем з цією та іншими темами.